У мене три сараї.
Що ти кажеш?
Та ти ніхуя не думай, мужик цей Степан. Дай шиферу. Я кажу, як це так дай? Вон тому кажу.
А чого він шифером питає? Чого він шифер?
Що ти такий їбанутий? Він що не бачить, що ми поміняли?
Дід. Три вищих освіти. В якому смислі?
Та насрав я на твою успіх.
А він що хоче шифер?
Я зараз плюну тобі в очі.
Він хоче шифер чий твій, чи собі хоче забрати свій?
Який свій? Хую, цей, що з хати сняли. Старий вон.
А.
Я кажу, не ти що, рибку ш'єшку і нахуй шість.
Бабуся сказала, що ти мою косілочку хотів поламати. Нащо це поламати?
О, другий йде, на, роботяга.
Так.
Ходить.
А ну де воно?
Вже туди заклав.
На вулиці жара, в сарайчик мій дорогенький.
Ну, попробуй відкрий.
Там. Перевернув! Дід, що ти робиш?
Що перевернув? О, голову тобі.
Перевернув! Ой, некрасиво, це що, толерантність?
О, ходить, на, буде толк з нього.
Я так постійно ходжу.
Отак буде ходити. Буде толк.
Так, я йду, все. Коротше, я пішов в туалет.
Це таке дурне. Іди, йди нахуй. Давай, давай, зіля.
Йдем ти зі мною. Якраз от. Треба піти.
Що він поробив?
А що він зробив?
На от бардак, нащо він мені?
Що?
Понаривав ямки.
Це ж не він, ніби.
Скотина, блядь.
Це ж не він нарив, ніби.
А що ж я рию?
Хто?
Що ти граєш Шимка чи що є?
Ну хто нарив?
Пес!
Пес нарив такі ями глибокі, він що тут?
Ну, це якийсь хер його знає, що це за пес.
Да я прийду, треба буду зробити псове.
Дивись, блядь. Матеріал достань спочатку.
Достану матеріал, треба зробити, бо що це за буда? Ну я прям обязан зробити буду хорошу.
То нахер ти мені говориш по цим телефоні?
Ні, я тобі сказав, що зроблю буду, все.
Ти собі легенько.
Зроблю буду, буде спати, бо скоро ж зима близько. Що таке сталося?
Поскладати культуру.
Я тут склав, ти наробив бардака, бабуся наробила бардака.
Я не вмішаюся.
Всі поробили бардака тут. Подивись, тут тупо захламіщена вся.
Це баба бардак робить, блядь, я її зараз розчерепашу нахуй.
Воно ж гниле вже, його вже викидати це все.
Та викинь його нахуй. Ну це баба.
Ну, оце хто поставив. Оце, це.
Це твоє.
Це блузка не моя.
Я зараз тій бабі пізділей дам, чекай.
Оце що це?
А хуй її знає. Зараз я понюхаю.
Що це, мід, що? Мід? Сало якесь, чи що? Манка, хуй я знаю.
Не закривай, там душно. Бо там душно.
Не пускай кота до хати.
Чого?
Бо він сере, смердить.